Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми з вами приготуємо ось такий красивий тортик. Такий тортик готується надзвичайно просто і за своїм смаком дуже нагадує морозиво. Тож приготуємо з вами дуже смачний і швидкий тортик. Загалом тісто і крем готуються достатньо швидко. Єдине, що потрібно буде час на застигання. У мисочку я вже просіяла 250 грам борошна і знадобиться також у моєму випадку 150 грам маргарину. Можна замінити на вершкове масло. Далі потрібна буде терка. І ось на велику ось таку терку я буду натирати маргарин. Маргарин, щоб краще натирався, краще, аби він був підморожений. Тепер сюди додаю 80 грамів цукру і дуже швидко ось так руками перетворюю все на крихту. Ось така в результаті мілка крихта має вийти, і далі є два варіанти. Якщо, наприклад, немає духовки або немає бажання її вмикати, то ось цю крихту можна перекласти на сковорідку і на вогні середньому або, можливо, трішки менше, ніж середній, постійно помішуючи, посмажити до красивого ось такого золотистого кольору. Але я буду запікати, тому підготувала деко, проклала його пергаментом, перекладаю сюди всю крихту. Ось так буду рівномірно її розподіляти. І буду відправляти уже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 20 хвилин, все до того ж золотистого кольору. А поки основа для торта випікається, приготую швиденько крем. Два яйця в миску я собі вже вибила, сюди ж додаю цукор 150 грамів, пакетик ванільного цукру або можна просто ваніль. І 2 столових ложки, у моєму випадку кукурудзяного крохмалю, можна замінити на картопляний і дуже в крайньому випадку можна замінити на борошно. Все добре перемішую до однорідності. Яєчну цукрову масу я вже ось перелила в кастрюльку, яку буду ставити на плиту. Тепер сюди ж буду додавати сметану. Я використовую 500 грамів домашньої сметани. Якщо брати куповану, тоді краще, аби була сметана не менша, ніж 20% жирності. Викладаю сюди і знову все перемішую. Кастрюльку я вже переставила на плиту, вмикнула середній нагрів і тепер буду постійно ось так помішуючи, довести потрібно до кипіння. Крем у мене закипів, і на цьому етапі я зменшила вогонь до маленького і ось так далі продовжую інтенсивно перемішувати і ще проварю буквально свій крем хвилинку до загустіння.
Кастрюльку я вже прибрала із вогню. Ось такий на даний момент по густоті крем вийшов, однорідний. Тепер сюди я додаю шматочок вершкового масла. У мене це 100 грамів, можна більше, можна менше, або взагалі не додавати. Перемішую і залишу крем трішечки охолонути. Крем готовий, і перед тим, як я розпочну збирати тортик, він повинен бути обов'язково теплий, не холодний. І готова також моя крихта. Ось така виходить. Якщо раптом під час приготування будуть утворюватися такі великі шматочки, то просто їх потрібно розім'яти руками. Підготувала я собі вже тарілочку, на якій подаватиму тортик. Також поставила сюди вже кондитерське кільце, діаметр я виставила 20 см і проклала ось уже його ацетатною плівкою. Замість ацетатної плівки можна використовувати цупкенькі файли для паперу, але я вважаю, що краще все-таки використовувати плівку, оскільки коштує вона зовсім недорого, аніж переводити файли. Так, тепер першим шаром викладаю сюди крихту, буквально декілька ложечок, і потрібно її рівномірно розподілити по дну. Тепер зверху буду викладати крем. Теж відразу декілька ложечок викладаю. Потрібно рівномірно все більш-менш розподілити. Далі знову буде шар із крихти, потім знову крем і так до кінця, поки не закінчаться інгредієнти. Виклала я вже останній шар, він повинен бути обов'язково із кремом. Зверху тортик я ще хочу посипати ось тертим шоколадом. У мене тут 50 грамів чорного шоколаду. Далі тортик я прикриваю ось такою кришечкою, можна звичайною харчовою плівкою затягти, і буду відправляти у холодильник мінімум на годиночок 8, аби тортик добре настоявся. Мій тортик провів у холодильнику близько 10 годин, і я ось уже прибрала кондитерське кільце і ацетатну плівку, і навіть шматочок ось відрізала, щоб показати, який тортик виходить у розрізі. Готувати такий торт абсолютно не складно, а найважче це дочекатися, поки торт знаходиться у холодильнику. Але повірте, результат того вартий. Обов'язково приготуйте та спробуйте, це дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.